О пів на дев'яту ранку біля дитячого світу хмельничани зібралися на акцію Запали пошану в серці. У багатьох в руках плакати з написом Вшануй сестра героя Олега Коваля прийшла з квітами і лампадкою. У рідних захисників поруч з нею в руках портрети. 1 липня вже буде рік. Як на жаль, ця клята. війна його забрала від нас, тому я вважаю, що Сьогодні цю хвилину, куди б ми не поспішали і де б ми не були, які б насправді важливі не були. Ми маємо бути тут. Моєму братові назавжди 42. два. Перший бойовий вихід, і він загинув, підірвавшись на міні. Пані Валентина через війну приїхала в Хмельницький з Нової Каховки. Нині вона одна з більше як сотні людей, які прийшли віддати шану героям. Минута це мовчання це завжди пам'ять. Пам'ять про всіх. Пам'ять за за тих, тих хлопчиків, які зараз. Лежать, які воюють. Ми їх повнимо, шануємо. Серед учасників акції студенти кооперативного торговельно-економічного інституту та ВПУ номер 25 Військовий з позивним шустрий майже рік на захисті країни. Багато хто забуває, що в Україні що шикується, що що це війна. Ось я рахую, що де б ти не був тут в окопі, на роботі потрібно згадувати багато з моїх друзів. Вже немає в живих. Ось тому мені. Мені за честь бути тут поряд з людьми, які пам'ятають. З лютого виходить на акцію вшануй хмельничанка Міла Панчоха на честь свого коханого Олексія Чорнобая, як і тисячі українців, організовує акції пам'яті, аби під час хвилини мовчання кожен зупинився і згадав всіх полеглих героїв. Наша акція що щосереди. середи. Але вже не буде так, що дві-три людини завдяки тому, що ми звернулися по підтримку до ветеранів. Нам це дозволило залучити більшу кількість людей. Сіті вже почали наші встановлювати закликом, щоб людина зупинилася дев'ятій. Також в планах є звернутися до міського голови з проханням, щоб підключився громадський транспорт. Життя триває, і ніхто на хвилину не зупиняється. На жаль. Хвилина мовчання це прояв поваги та вдячності. Хочу подякувати кожному воїну, усім силам безпеки і оборони за те, що тримають кордони, за те, що б'ються за майбутнє наших дітей тут, на хвилині мовчання. Це теж боротьба. Боротьба за пам'ять. Учасники акції схилили голови у спільній молитві. Просимо Бога, щоб він доторкнувся до сердець, батьків і дітей, до рідних і близьких, до їх сердець, до їх ран, тому що серця болять. Із запаленими лампадками пройшлися ходою пам'яті вздовж алеї героїв на Проскурівській біля кубів. Зупинялися у мовчанні. Хмельниченка Ганна прийшла до свого брата Володимира Кремінського. 24 лютого зранку поїхав на роботу, забрав речі і пішов на фронт, сказав, що там вбивають наших дітей. Хоча сам був неодружений і сам не мав дітей. Шануй кожного о 9-й щосереди у Хмельницькому. Ірина Аріон, Павло Романюк, новини міста.